В цьому відео ти побачиш, що вигідніше відкривати кейси або графіті. По бюджету у нас вісімсот гривень на кейси і вісімсот на графіті. Щоб вкластись вісімсот гривень на кейси, ми б могли відкрити там один якийсь дорогий, але хочеться відкрити якомога більше, тому відкриємо перелом. У підсумку ми отримаємо сім кейсиків по п'ятнадцять гривень, це сто п'ять гривень і сімсот гривень на ключі. Тобто на кейсики піде аж на п'ять гривень більше. І давайте подивимося, які взагалі графіті у нас існують. Коробка графіті від спільноти один. Ну ось такі приблизно тут штучки. До речі, навіть ось така штучка може коштувати. Це хоч фіолочка, але от, наприклад, в два рази вже окупає отакий пакуночок. Далі це у нас є Perfect World. От, і в цілому тут є ось такі графіті, а ось така навіть синічка, дивіться, скільки може коштувати. сто шістдесят шість гривень, яка окупає вже в чотири рази дану коробочку. Але саме сьогодні я хочу відкрити двадцять отаких штучок і якомога більше зловити отакої от корони або ось отакого виття. Наприклад, той же виття оцінюється в триста гривень за одне графіті, що окупає коробочку в сім з половиною разів. Щоб ви розуміли, навіть отака от фіолочка окупає коробочку майже в п'ять разів. І на вісімсот гривень ми можемо собі дозволити двадцять відкриттів. Ну і що ж, двадцять коробочок з графіті у нас вже на базі, і ось так виглядає загальна картина. Півхвилини на спонсора, і давайте вже дізнаємось, що вигідніше відкрити, кейси або графіті. На Bloody Case зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Доти або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримуєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Ну і для початку давайте перейдемо на кейс рой. Тут ми вже бачимо, який unboxing R O I у цих всіх графіті. І звичайно я взяв самий невеличкий R O I. Тим не менше, тут самі цікаві графіті. Це корона та виття. Перше, що кидається в очі, це нуль шістдесят три бакси за синьку. один долар коштує ось ця коробка, нуль шістдесят три це мінімум ми можемо отримати. Та, звичайно, відкривайте ті кейси, по сто гривень витрачайте, по три гривні лутайте. Ну, то есть, по факту, графіті це максимально сейвовий unboxing, що мене дуже радує і, звичайно ж, дуже хочеться отримати або корону, або виття. Якщо подивитись на кейс перелом, тут у нас п'ятдесят шість відсотків unboxing R O I. Тобто, якщо ви витратите десять тисяч доларів, ви отримаєте в середньому п'ять шістсот. Так, звичайно, тут може випасти дорогий ніж, але зазвичай випадає щось отаке. По п'ятнадцять центів, тринадцять, одинадцять, десять. А ви при цьому витрачаєте сто п'ятнадцять гривень на одне відкриття.
Думай. Те.
Ну що ж, давайте подивимось, що у нас лежить в цих футлярах. Давайте почнемо в першу чергу з оцих кейсиків. Пішли, відкрили, забрали, ну такий друкопис хоча б. Буде супер, буде супер.
І, звичайно, це буде синька. Ніхто й не сумнівався, що Габен нам поставить синічку. От ти про що я й казав, витрачаємо сто п'ятнадцять гривень, отримуємо три копійки. Ну там три гривні, добре. Ну це статрек, це навіть сім гривень, ви представляєте? Ви відкривайте кейс у Габена, це дуже класне казино, Габен дуже любить ваші гроші, які ви витрачаєте на кейси. Спрятали, спрятали, опа, і пішли, відкрили, і залутали ніжик. Ну тут реально ці кейси відкривають чисто заради ніжика, але ми залутали фіолочку, і це вже гривень двадцять-тридцять. Це все одно менше, ніж то, як окупає синька е, у цих графіті. І дуже б хотілося щось цікавіше, ніж синічка, але ні, Габен нам все ж таки ставить синьку. А якщо скіпнуть? Ага, окей. Зрозуміти, отакий Анубіс, давайте, до речі, підемо на Анубіс і відкриємо його, і він хоч трішечки пекне. Якщо випаде навіть статрек, то, звичайно, непогано купить. Перше рожеве в прокруті, який він дав, просто понюхать і не докат. Ну це можна було докатити? Можна було докатити. І це був би хоч невеличкий рой, приближений до тому, що пишуть на сайті. п'ятдесят відсотків роїв ми б в цілому десь би якось забрали. У підсумку ми отримаємо шість синьок і одна фіолка. Давайте відкриємо коробки з графіті та в кінці підрахуємо, скільки у нас копійочків випало з кейсу і скільки бабла насипе з графіті. Йо-моє, а тут ви прикиньте, які баги. Тобто тут немає стіни на Анубісі. Наприклад, Вертіго. Тут є стіна, бачите? Давайте, де є стіна, там і будемо відкривати. Перший кейс на базі коронка і... Easy peasy lemon squeezy, окей. Це саме дешеве. Саме дешеве, але все одно воно окупає непогано. По-перше, рожеве було? Це теж дуже погано. Корона. Гейбан, нам треба дві-три корони. Банан. От там, де є корона, там є банан. Зазвичай. І таке може бути. Easy можна мені поставити? Фіолетову. Не, не таку easy peasy, не easy peasy, а easy ось цю, ось цю. двісті гривень вона коштує, п'ять отаких цих вона окупає. О, на Дастіку. На Дастіку теж є стіна. Давайте пішли відкрили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, хоч в прокруті ми перший раз побачили виття. Дуже б хотілося його собі в інвентар. Крона. Ай-яй-яй. Ну це саме-саме дешеве нам нападало. Щось нам взагалі ГБ не щадить.
Але це цікавий experience насправді. О, easy! Easy там, яка окупає п'ять отаких штучок відразу. Ну, двісті гривень вона коштує. Ой, ще прокатилась. Тобто вона дуже легко випадає. Ось оця, до речі, це одна із самих дорогих синяк. Окей, окей. Це нам підійде. Нам, дивись, Габен, давай, давай ось таку. Почнемо з малого. Отака от корона, сто тридцять гривень на Італі. У, як тут гарно. Пішли, відкрили. Габен, ну згадай, хто твій син. Ой-ой-ой-ой-ой, саме дешеве. Тупо одна синічка. Ну як так можна? Можливо, під кінець він нам щось поставить. Буде супер. Ой-яй-яй! Ну корона. Ну можна ждать. Можна було дати. Вона ж не так багато коштує. Чесно, я розраховував на окуп, коли закупав ці двадцять графіті, <laughs> але щось, щось пішло не так. Щось пішло не по плану. І нам випадає тупо одна синька, дивіться, жодної фіолки. Ну це просто, тут що не відкривай, Габен просто дуже люто хаває. Дуже люто хаває, і ось нам дає понюхати і корону, і хавал, і все, все, що тільки можна. О, рожеве, рожеве, корона. Easy peasy. Кайф. Давайте дві штучки отак скіпнем. Easy. Окей. А тепер прокрутиком. Виття, дай мені, будь ласка. Блін, ну я коли відкривав невелику кількість таких е, коробок, мені випадало навіть пару корон е, майже підряд. Але щось вообще чисто одна синька. Оце профіт. Угу. Ні, ну я вам так скажу. В будь-якому випадку це більш сейвово, ніж відкривати кейси. Один, два, три кейса можна відкрити, але відкривати їх там в великій кількості, ну, ви будете зливати. Пу-пу-пу, отаке от у нас відкриття. Одна синька з графіті, все, більше нічого немає. І майже вся синька з кейсів і одна фіолка. Ну давайте порахуємо, що скільки вийшло. Чекаємо. Самий дорогий дроп з кейсу це у нас Максим за тридцять вісім гривень. Загалом ми отримали з кейсів шістдесят дві гривні двадцять чотири копійки. З графіті картинка більш цікавіша, тому що саме дешеве графіті це шістнадцять гривень сорок дев'ять копійок. Відкриттів більше, шансів щось цікаве вибити більше. І при найгіршому розкладі, при тому ж бюджеті, ми отримали загалом п'ятсот п'ятдесят шість гривень дві копійки. Габен, звісно, жлобстер ще той. В коментарях напиши, як тобі взагалі дроп і чи ти взагалі знав про профітність і сейвовість даного відкриття у вигляді графіті. А за твої вподобайки та коментарі я розіграю три отакі графіті easy-peasy.
Може, хоч коронка, а? О, хорошо. Можна ще відкрити. Може. О, ще одна? Прикольно. Мені це подобається.